З ювілеєм, гарним святом, радісним, чудовим, хай несе воно багато настрою й любові, щастям і добром квітує кожна мить буття, щедрі успіхи дарує, світле майбуття, хай сонце і квіти, музика й свято, добро та взаємні палкі почуття наповнюють щастям твоє життя. Хай кожен новий день починається з доброго ранку та ніжного поцілунку. Хай сонце сходить тобі назустріч і здійснюються всі добрі бажання, радості й кохання, грошей побільше в гаманці. І хай таланить завжди й усюди, усмішок без ліку, здоров'я до віку. Душа сто літ хай буде молода, нехай благословляє Мати Божа, ангел поруч крокує, а Господь многих літ дарує. З днем народження, з ювілеєм вітаю від щирого серця.